Досить дивитися кіно. Час дізнатися, хто там справжні зірки. Люди? Та ні, собаки, звісно. Світло, камера, мотор. Поїхали! Ми сьогодні говоримо про собак-акторів і зазирнемо за куліси кіновиробництва і розберемося, як звичайні собаки стають кінозірками, у якому фільмі головну роль грали аж двадцять дві собаки, чому фільм «Маска» зруйнував життя багатьом Джек Рассел-тер'єрам, і як взагалі собак вчать падати замертво, гарчати або навіть пісяти. Шлях до голлівудської справи для собак починається не з червоної дорожки, а з характеру. Ідеальний кінопес – це не цирковий трюкач, а спокійний флегматик, який не лякається камер, шуму і не біжить за кожним голубом на горизонті. Якщо пес обожнює їжу або гратися, це вже півсправи. Далі базова дресура. Сидіти до мене, не їж мікрофон. Але насправді головне – вміти слухатися навіть тоді, коли поруч гримить, блимає, режисер кричить, а актори імпровізують. Голлівуд – це стрес, а знімальний майданчик майже як собачий парк, тільки без м'ячиків і з купою людей, які вимагають ще раз, але з емоцією. А що стосовно сцен, ну, делікатних. Сцени, де песик ходить в туалет, приголомшують. Невже і цьому можна навчити? Ну, тут є свої секрети. Пса навчають приймати позу, але не самому акту. Іноді використовують прозорі трубки для імітації, іноді монтаж і штучний кал від реквізитора. Спочатку кадри з собакою, яка сідає, потім реакція актора і вже далі результат роботи. А от підняти лапу, як справжній самець, завдання не для новачка. Вміють це одиниці. Голлівудське пісяння – це серйозна справа. До речі, знаєте, скільки собак грали Марлі? Ну-ну, вгадайте. двадцять дві. У фільмі від собак вимагалося не просто бути собаками, а справжніми хаос-машинами, найбільш неслухняними, некерованими і безбашеними у світі. Тож дресирувальники заохочували погану поведінку. Так-так, тут за пустощі давали не догану, а ласощі, бо чим більше безладу, тим краще для кадру. Маска.
Власники Джек Рассел тер'єрів часто описують своїх песиків словами «неугомонний моторчик». І не дарма. Саме тому на роль шаленого Майло у фільмі «Маска» взяли не кого-небудь, а Джек Рассела по кличці Макс. Режисер особисто влаштував кастинг серед хвостатих акторів, на якому були присутні золотисті ретривери, коргі та шотландський тер'єр. І, звісно, вибрав найрухливішого, найвеселішого і найменш здатного всидіти на місці, чистий Джим Керрі, тільки у шерсті. Отже, пес Макс Маккартер отримав свою роль, і уявіть, у нього був гонорар у дві тисячі доларів на тиждень. Коли відбувалась прем'єра, Макса привезли туди як справжню голлівудську зірку, у галстуку, в лимузині з персональним водієм. До речі, Джим Керрі настільки розчулився цим вухастим ураганом, що після зйомок сам завів Джек Рассела, як і безліч людей по всьому світі. Подивилися фільм і подумали: оце воно, веселий, розумний, грайливий, це ідеальний пес. А потім з'ясувалося, що цей ідеальний пес здатен влаштувати генеральне прибирання у квартирі за п'ятнадцять хвилин лапами догори дригом. Багато хто просто не впорався з їхнім шаленим темпераментом і, на жаль, частина собак опинилася в притулках. Бо Джек Рассел – це не просто песик із фільму, а батарейка на максимумі, яка потребує купу уваги, активності і нервів зі сталі. На жаль, Макс уже на пухнастих хмарах, десь там, де нескінченні м'ячики, і ніхто не каже «фу, знову порвав капці». Але перед тим, як попрощатись з кіно, він устиг знятись ще в одному фільмі «тридцять три нещастя». Хоча, чесно, з його енергії це виглядало як тридцять три веселощі та три перекинуті вази. К дев'ять. Собача робота. Знаєш, що таке К дев'ять? Це не новий смартфон і не назва корейського бойсбенду. Це шифр для кінологічної служби поліції. Ну, коротше, кей найн від слова canine, тобто собака з англійської. Так-так, не тільки dog, а ще й canine. І от, коли знімали фільм К дев'ять «Собача робота», почалась справжня собача лотерея. Перебрали купу вівчарок у Нью-Йорку. Одні поводилися як інфлюенсери після манікюру, інші погоджувались на сидіти тільки після довгих переговорів з печенькою. І тоді хтось мудрий сказав, а чого ми взагалі шукаємо німецьку вівчарку не в Німеччині? І поїхали шукати туди, де народжуються сосиски, дисципліна і дивовижні породи собак. Я тут, до речі, живу, і стосовно дисципліни, присутня вона тут хіба що у вівчарок. І, о чудо, там з'явився Рендо. Пес не просто з родоводом, а з таким резюме, що йому б ще й Оскара дали.
Поки інші вівчари гордо знали сидіти й дай лапу, Рендо вмів усе – від команди «лягти» до «прикинься деревом і перевір податки». сто п'ятдесят команд. Але була одна заковика. Пес розумів тільки німецьку. Тому за дванадцять тижнів до зйомок його терміново почали вчити ще й новій мові. А ще Рендо був не просто актор, а справжній пес із серцем на правильному місці. Під час зйомки одна сцена пішла не за сценарієм. Каскадер, який грав злочинця, випадково впав. І тут наш чотирилапий герой, замість грати роль грізного пса, миттєво забив на кіно і побіг перевіряти, чи з дядьком усе добре. Обнюхав, переконався, живий і цілий, і вже за мить знову в образі ричить на репетиції з Аль Пачіно. Бетховен. Пес Крис в ролі Бетховена – це не просто собака, а ціла епоха в кінематографі. Його поява на екрані була як вибух салюту, величезний, хуліганістий, а інколи просто непосидючий. Міг кілька разів поспіль через вікно стрибнути, а потім підкрастися до столу і поцупити обід, поки всі думають, що він на зйомках. Кастинг на головну роль проходили дванадцять сенбернарів. Але саме Крис вкрав серця знімальної групи завдяки своїй життєрадісності, розуму та грайливості. Собака ростом дев'яносто сантиметрів і вагою під сто кіло в душі залишалася маленьким кумедним цуценям. Після того, як фільм вийшов та здобув неймовірний успіх, усі почали купувати сенбернарів. Але ось сюрприз! Мало хто був готовий до таких чудових, але дуже слюнявих і інколи дуже свавільних собак. Тому сталося те, чого ми всі боялися. Цілих вісім частин фільму, а потім багато нових сенбернарів опинилися в притулках, де їх чекав новий сценарій, не дуже щасливий. Повторилась історія з маскою. Сам же Крис став справжньою легендою кіно, знявся в двох перших частинах. І навіть після того, як покинув нас, його ім'я стало символом собачого характеру на екрані. Наступні шість частин знімали вже з іншими собаками. Залежно від ролі, собака може грати кого завгодно, від кульгавого героя до майстра мертвого прикиду. Для цього трюки розбивають на маленькі кроки, щоб хвостатий актор не заплутався в сценарії. Ключ до успіху – позитивне підкріплення. Ласощі, похвала, іноді почесне чухання за ушком. Щойно пес зробив усе правильно – клік, і заслужена нагорода в кишені, точніше в пащі.
Це не лише ефективно, а ще й весело. Ну, для собаки точно. До речі, а як собак вчать проявляти агресію у кадрі? Чи знають вони, що просто грають роль? Агресія на екрані – це не прояв собачого характеру, а результат серйозної постановки. Такі сцени – це монтаж, репетиції, багато печива. Собак навчають гавкати, гарчати, хапати за штанину чи демонстративно класти лапи на людей. Для них це весела гра, за яку ще й винагороду дають. Собаку навмисно гарчати зазвичай не навчають, хіба що йдеться про ротвейлера чи іншу серйозну породу. Замість цього їм вставляють у рот спеціальний прикус. Не зубний протез, але близько. Він створює ілюзію гарчання. А от сам пес просто сидить і грає роль. Його навчають не гарчати, а стильно носити реквізит. Хатіко – вірний друг. Ну як можна не згадати про Хатіко, коли мова йде про собак в кіно? Цей фільм – справжня емоційна бомба, і у всіх, хто його дивився, серце рветься. І, мабуть, багато хто з вас знає, що це реальна історія. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році японський професор отримав собаку породи Акіта-іну, яку назвав Хатіко. Кожного дня Хатіко проводжав господаря на станцію і чекав, коли той повернеться. Але коли професор помер, пес не зрозумів цього і продовжував приходити на станцію щодня ще дев'ять років. Завдяки статті в газеті історія Хатіка стала відома всій Японії і пізніше всьому світу. Але ось вам цікаве, Хатіко в кіно – це не один пес, а цілих три Акіта Іну, двійняшки Лейла і Чіко, а також пес Форест. Перші дві собаки грали Хаті в молодості, а на роль поважного пса у віці запросили Фореста, справжнього ветерана собачої акторської сцени. Така кількість чотириногих артистів була потрібна не просто для масовки, кожен мав свою спеціалізацію. Одна могла годинами сидіти, не кліпнувши оком, інша неквапливо прогулювалась, мов старенький дідусь у парку, а третя – справжній майстер обіймашок і лизунців. Щоб показати Хатіко в ще більш юному віці, довелося запросити зовсім інший типаж – цуциків породи Сіну-Іну. А ось щоб зробити чотирирічного Фореста старішим, крім гриму, звісно, пішли на креативний трюк. Йому причепили крихітні вантажики до вух і хвоста, аби ті сумно звисали, як у песика, що щойно дізнався, що прогулянку скасовано. А щоб наші хвостаті актори відчували себе комфортно, за ними весь час слідкував спеціальний представник по правам тварин. Він робив усе, щоб собаки були добре нагодовані, відпочивали та не працювали на знос. І, до речі, оскільки зйомки проходили переважно взимку, для кожної собаки спеціально шили костюми.
Річард Гір, який грав господаря Хатіко, зізнався: «Я хвилювався, що буде складно працювати з собаками, але помилявся. Я ніколи не зустрічав таких розумних і слухняних собак, які б розуміли все з одного погляду». Ну так, на їхньому фоні сам Річард почувався як дебютант у школі для акторів. Того. Події фільму розгортаються навколо Леонарда Сипали, досвідченого погонича, який разом із сибирським хаскі вирушає в небезпечну подорож за ліками, щоб урятувати місто Ном від спалаху дифтерії. Іронія долі, того спершу вважали надто слабким і малим для такої місії. Але саме він став справжнім героєм. На цій же історії заснований мультфільм нашого дитинства «Балто», який досі змушує серце завмирати. Більше про героїчних собак і їх мужніх погоничів, які буквально витягли ціле місто з лап смерті, я розповідаю в цьому відео. Тицяй, обіцяю, буде зворушливо. Щоб зняти того, команда Дісней розгорнула цілу студію просто посеред снігів. Почалося головне кастинг-випробування – пошук собаки на головну роль. Насправді чотирьох собак, бо один актор добре, але коли треба знімати з різних ракурсів, у різну погоду і на різних локаціях, без дублерів ніяк. Головним того став хаскі на ім'я Дізель, харизматичний, витривалий і фотогенічний. Але у зграї «Сніжна сова» знайшовся ідеальний дублер – Гюго, схожий до Дізеля, хоч і не з зовсім ідентичними мітками. Тому що, правильно, трішки фарби на мордочку кожні кілька днів і вуаля, близнюк. Щоправда, навчити Дізеля тягнути упряж, як справжнього провідника, було викликом. Але з переконанням, терпінням і ласощами він справився як справжній актор першого плану. Щоб зірки собаки звикли працювати з їздовою упряжкою, знімальна команда вигадала хитрий хід. Замінила сани на візок на колесах. Так актори на чотирьох лапах поступово входили в роль. Але й їздовим псам дістались нових викликів – стрибати через крижані тріщини, ковзати з пагорбів – справжній екшен. До речі, жодний із трюків не знімався на повному газу. Безпечний кут, контроль швидкості, повна відсутність страху у хвостатих. Тут головне не героїзм, а комфорт собак. На роль маленького того знадобилося шість однакових пухнастиків. Кожен із них мав свою спеціалізацію. Один експерт із копання ям, інший балансував на колоді, а ще один майстерно зіштовхував окуляри. Так, ви не помилились, окрема собача навичка для збивання окулярів.
У цьому фільмі всі актори серйозно готувалися до ролей. Найбільший виклик – сцени на льоду. За сюжетом – напружений момент, замерзле озеро, тріщини, небезпека. На практиці собаки мають виглядати наляканими. Але спробуйте налякати професійну їздову собаку, яка роками вчена ігнорувати все, крім біжи й тягни. Спецефекти тріскаючого льоду – це, звісно, магія кіно, а от реакція собак цілком справжня. Щоправда, щоб зняти їх, знімальна група пішла на все. Петарди, актори, що раптом вистрибують з-за декорацій, повна імпровізація. Але найбільшим жахом для цих псів виявилися тенісні м'ячики. Так, саме вони змусили собак видати потрібний вираз, суміш зацікавленості, здивування і легкого ступору. Звісно, це лише вершина айсберга у світі собачого кінематографа. За кожною сценою титанічна робота дресирувальників, хитрощі режисерів і справжня акторська гра чотирилапих зірок. Попереду ще багато смачних фактів і про трюки, і про кіноляпи, і навіть про закулісні драми. У наступних відео розкажу, як знімали легендарну Лессі, чому на «Життя і мета собаки» в Голлівуді плакали дорослі чоловіки, і як команда знімала цілих сто й одного далматинця так, щоб усі залишились у кадрі, ну, або, або хоча б не втекли зі знімального майданчика. Підпишіться, щоб не пропустити. І лайк за старання. Па-па!